Олександр Гаврош. Пригоди тричі славного розбійника Пинті. Розділ 1. Як Пинтя собі долю обрав. Ой я в своїй маминцюні єдин єдиначок, або з мене буде ґазда, або гайдамачок. Не тепер і не колись, а, мабуть, ще в ті часи, як сам цісар під стіл пішки ходив, не в чужій країні, а в зеленій Верховині, народився у селі Три Пеньки нічогенький хлопчик, десь так кілограмчиків зо 5. Назвали його Григором, на честь небіжчика діда. Та як уродився, на хрестинах після третьої чарки за давнім карпатським звичаєм стали йому до рук різні предмети тицяти. Ану, що візьме малий, то те з нього і буде. «Ой, візьми папушу, синку», – розповіла мати немовля та й тицяє йому хлібну скоринку. «Ой, яка смачна, ой, яка цюця!» Схилилася над ним та аж прицмокує від задоволення, аби його здурити. А Пинтя не дурний, у відповідь ногами відбивається. Нащо йому поперек гнути на пісних верховинських ґрунтах?
«Гі, не буде з нього хлібороба»,
– радісно гукнув тато.
«Буде з нього лісоруб, як і я. Ану, чекайте лиш».
Побіг на двір та й витягнув сокиру з колоди. «Чи ти здурів, старий, чи що тобі є?» – вголос заревіла перелякана мати. «Хочеш, аби дитина зарізалася?»
«Цить, стара, я знаю, що роблю».
Став він сокирою довкола очей малого водити, але так обережненько, аби той ручками не дістав. Ану, чи потягнеться хлопчик до лісового ремесла?
«Давай, синку, давай!»
Батько стоїть над немовлям, а гості навколо них згромадилися. Лиця всіх аж сяють від замилування. А Пинтя від такої уваги замовк, зосередився. Та як порскне татові на сорочку святою водичкою зі свого невинного джерельцяти.
«От капосне!»
Обтрушується мокрий батько серед хати, а всі довкола регочуть, аж за боки тримаються. «Ні, не буде з нього лісоруба», – сміються люди.
«Певне, буде з нього учений чоловік»,
– підняв палець із золотим перснем отець Михаїл. Погладив великий срібний хрест на череві та й підніс до малого молитовник у шкіряній оправі. Усі відразу принишкли. Ану, що буде? Невже з Пинтів розумний чоловік колись вийде? То була би новина на ціле село.
Малий справді затих та й став рученята до книжки простягати. Ану ж, ану ж! Мало не плаче з радості мати, склавши руки, як на молитву. От як візьме святе писання до рук, істинно кажу вам, бути сьому янгеликові священником, впевнено гласить отець Михаїл. Мати, як це почула, мало не зомліла від щастя. Але чи візьме малюк молитовник? Усі аж навшпиньки повставали, щоб ліпше бачити. В хижі стало тихо, аж чути, як мухи сало гризуть. Пинтя простяг рученята та й таки вхопив чорну книженцію. Боже, що тут зчинилося? Всі один одного обіймають, цілують, вітають, таке ніби кожен на своєму городі великий скарб відкопав. Ну, кумонька, пам'ятай, що я перша допомагала малого купати, хвалиться одна з жіночок.
А я бігла бабу повитуху кликати,
перебиває її друга.
А я.
Старого Пинтю газди по плечах поплескують.
Ну, та ти тепер великий чоловік будеш з таким сином. Але носа не задирай, пам'ятай про сусідів.
Людко ви добрі! Скочив з місця з піднятою чаркою схвильований батько, аж сльози йому на очах блиснули.
Мусимо випити за нашого благодійника, вельмишановного отця духовного Михаїла та його світлий розум. Якби не він, то ніколи би наш син не став.
Тут усі перевели щасливі погляди із задоволеного розчервонілого панотця на стіл, де лежало немовля. Якраз у цю хвилину малий Пинтя дожовував третю сторінку зі Святого Письма, де йшлося про приїзд Ісуса на ослиці в Єрусалим. Про це повідомляла старовинна гравюра, половина якої ще була недожованою. Поруч лежало ще 5 видертих сторінок, які чекали своєї черги бути представленими внутрішньому світові малого ненажери.
Царице небесна!
Пролунав серед мертвої тиші писклявий голос отця Михаїла.
Сей молитовник мені сам його високопреосвященство владика Рафаїл подарував. Він дорожчий за вашу корову.
Ба, хто дорожчий за корову? Не зрозуміли спантеличені газди.
Невже Рафаїл?
Тим часом панотець блискавкою кинувся до стола, що, зважаючи на його кругленьке черевце, було гідним подиву і поваги. Тремтячими руками він випрямляв зіжмакані сторінки, шепочучи:
Господи, прости нам согрішення наші вольні і невольні.
Подарунок єпископа ледве вирвали всією громадою з рук немовляти, після чого малий Пинтя не на жарт образився і зайшовся диким плачем. Його превелебність відразу заквапилися додому, притискаючи до грудей свій найкоштовніший скарб з видертими сторінками. Після того, як за ним хряснули двері, відомий п'яниця та добра душа Мирон Кучерявий прорік.
Ні, не буде з цього дітвака преподобника.
А що буде? Запитала зайойкана мати, яка за кілька хвилин пережила неймовірну материнську гордість за видатного сина і раптове повернення з панських хоромів у тісну селянську халупу.
Буде з нього...
Тут Мирон задумався і, піднявши кривий почорнілий палець догори, проголосив святу істину.
Буде з нього чоловік.
Усі зареготали.
Ото голова!
Схвально підняли газди чарки.
А й справді, з Пинті буде чоловік, а не жінка.
На тому й порішили, що Бог дасть, те най і буде, аби лише росло щасливе. А між тим ніхто за гостиною і не помітив, що малий Пинтя вже знайшов собі забавку. То була стара люлька, що її курила цімборашка матері, яку за щиру усмішку прозивали Зубанею. Жила вона віддалік від села, сама як перст. Мала зуби, мов підкови. Точніше, це й не зуби були, а одностайна кістка, як кінське копито. А що Зубаня зналася на травах, то в селі недаремно казали, що вона ворожка і водиться з нечистою силою. Та Зубаня була доброю з матір'ю Пинті, тож покликала її за куму. А хрестини тривали мало не до рання. Доки гості пили та співали, малий в тому неймовірному ґвалті раптом затих. Посмоктуючи люльку, він цілком заспокоївся та й заснув. Чи то Зубаня якусь таку особливу траву курила, чи, може, малий Пинтя просто втомився боротися за кращу долю. Але так ніхто й не довідався, що ж це означає, коли немовля обирає не хліб, не інструмент і навіть не книжку, а відьмацьку люльку.